Дуже круто дружити, коли ви разом навчаєтеся, коли ви поряд проживаєте, коли ваші основні проблеми це просто любовні лінії. Я не обесцінюю це, але поясню зараз в порівнянні. І невиконані домашні завдання. Тобто, коли це усі ваші проблеми, насправді дуже легко дружити. Дуже легко. І я впевнена, що в кожної дівчини, я сподіваюся, що в кожної дівчини в період студентських років чи в період шкільних років була або є та сама подруга. От та прям сама єдина, і це дуже класно. Коли ви вже переростаєте, коли ви переходите в доросле життя, це складніше. Тому що вас уже поєднує досвід минулого, і вас повинно поєднувати розуміння того, що ви відрізняєтеся, у вас різні погляди, ви обираєте різні напрямки в цьому житті. Якщо один, круто, але ми все-таки різні особистості. І коли ти обираєш там сферу економіки, твоя подруга обирає сферу будівництва, у вас вже з'являються різні світи, тобто ваші оболонки, вони вже різні. І в цей момент важливо зрозуміти, що жодна з цих оболонок не має руйнувати іншу, тобто не обов'язково розуміти на всі 100%, що відбувається там в оболонці твоєї подруги, в її професійному напрямку, в її життєвому напрямку. Важливо її підтримувати. Підтримувати ось цю оболонку, і наскільки ти захищаєш свою, настільки захищати її. Тобто ось чому складніше в дорослому житті дружити. Особливо складніше, коли ви вже в дорослому віці знайомитеся. У вас за спиною є багаж зрад. У вас за спиною є досвід, і він не завжди позитивний. У вас погляди, котрі змінювалися впродовж років. У вас свої цінності сформовані, у вас свій світ. І коли в дорослому віці пересікаються двоє, троє, четверо, ті, хто намагається побудувати дружбу, от ось цю цінність привнести в своє життя, це складніше. Не через те, що ой, дорослі не хочуть дружити. Хочуть, come on, всі хочуть дружити, незалежно від віку. Це настільки банальна установка, коли говорять, що друзі нікому не потрібні. Всім вони потрібні. Просто більшість людей з віком просто втомлюються шукати цих друзів.